Очищення стічних вод у Жешові, вітрова ферма в Карстіні, сонячні електростанції у Севільї. Європейці давно зрозуміли, скільки вад ховається у, здавалось би, непотребі та такому далекому сонці. В Україні про використання відновлюваних джерел енергії поки що тільки слухають. Протягом трьох днів знавці енергоощадної галузі з Польщі розповідатимуть у Львові про те, як в Європі видобувають енергію з усього, навіть зі стічних стоків.
В середньому кожен будинок споживає близько п'ятнадцяти-двадцяти кіловат.
Średnie zużycie energii elektrycznej w domu to jest około piętnastu do dwudziestu kilowatów. Natomiast my tu mamy dwa tysiące kilowatów, także około tysiąca mieszkań może mieć z tego energię.
Натомість ми на підприємстві при очисних спорудах видобуваємо дві тисячі кіловат. Тобто можемо надавати електроенергію близько двом тисячам мешканцям.
Про те, з чого видобувати енергію, замислились і в Україні.
Багато відходів є від деревопереробки, багато відходів є від сільського господарства. Їх треба використовувати. Ми всі сіли на голку, як наркомани, газу, і собі не можемо уявити, що є ще інші види енергії. І Україна багата на них.
Але не одним словом гріті. Скоро, кажуть учасники проекту, і на Львівщині, а саме в Жовкві, з'явиться підприємство, що в пілотному режимі займатиметься виробітком енергії з очисних стоків, тобто з ресурсу, який ніколи не закінчиться і який ніскільки не коштує.
Можливо, Жовква піде тим же шляхом, що і Вроцлав, вироблять енергію з біогазу, продадуть її в мережу вдвічі-втричі дорожче, ніж звичайно, а собі закуплять дешеву енергію також з мережі для своїх очисних споруд.
Pięciu, dziesięciu lat jesteście na tym samym etapie co Polska.
п'ять-десять років потрібно Україні для того, щоб впровадити проекти для створення очищальних стоків для отримання біогазу.
U nas podobnie wszystko wyglądało. Też mieliśmy problem z rzekami, też mieliśmy problem z odpadami, też nie produkowaliśmy energii wiatrowej, nie produkowaliśmy biogazu.
Польща була на такому самому етапі п'ять років тому. У нас, в Польщі, також не використовували вітрової енергії, не було системи сортування сміття, не було системи очищення стоків.
U Państwa Ukraina jest pięknym, zielonym krajem, dużo jest masy, dużo tej organicznej i można z gazem sobie poradzić.
А Україна є гарним і зеленим краєм, і можемо за п'ять-десять років використовувати біомаси і видобувати з них біогаз.
До слова, якщо українці таки переймуть досвід європейців, то платитимуть за електроенергію щонайменше вдвічі менше.